Привіт, мої маленькі друзі! Я радий вас вітати. Я сніговичок Сніжко. І сьогодні я приготував для вас цікаві загадки про зимові розваги. Готові розгадувати їх? Тож слухайте уважно першу загадку. Все літо стояли, зими чекали, згори летять, а вгору не хотять. Що ж це таке? Молодці, це санчата. Розумнички, наступна загадка. Два залізні баранці ріжуть лід на каменці. По льоду вони літають, нас кататися навчають. Що ж це за гострі такі залізні баранці, два братики? Так, це ковзани. Молодці. Наступна загадка, про яку ж цікаво забаву. Дві дощечки, дві сестрички. Швидко мчать мене з гори. Довгі, рівні і гладкі. Що ж це, діти, за палки? Що ж за палки такі довгі, рівні, гладкі? Так, молодці, це лижі. Наступна загадка про кого? Він не лялька і не людина. Носик в нього – це морквина. Сонце гляне, він заплаче і водою в землю скаче. Що ж це таке? Хто ж це такий? Так, це мій братик сніговичок. Молодці, малята люблять сніговиків ліпити. Остання загадка. Ми спортсмени-малюки, граємось в них залюбки. Ліпим кулі білі, смілі, щоб один в одного цілить вміли. Чим же ж це дітки цілять один в одного? Так, це сніжки. Малята теж дуже полюбляють грати в сніжки, правильно? Малята, ви такі розумнички, розгадали всі мої загадки. Треба щось підготувати для вас новенького. Бувайте!